І знову зміни. У Польщі змінюють правила працевлаштування для українців. Що потрібно знати про нові умови, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Польщі заявили, що змінюють правила працевлаштування для українців. Відтепер працювати за цивільними договорами стане неможливо для іноземців. Нові правила почнуть діяти вже від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з ними, усі іноземці, що працюють в Україні, повинні будуть мати трудовий договір. Про це повідомило місцеве видання «Інполанд». Відтак, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року іноземці, які хочуть працювати у Польщі, зобов'язані будуть мати трудовий договір як основну форму трудових відносин. І згідно із проєктом нового закону, дозвіл на роботу в польській компанії буде надаватися лише тим іноземцям, які працюють на підставі трудових відносин, що виключає можливість працювати за цивільно-правовими договорами, такими як договір доручення. Найбільш поширеними формами трудових відносин для іноземців стануть трудовий договір, призначення на посаду, обрання, а також кооперативний трудовий договір. Це нововведення має на меті забезпечити більшу стабільність і захист працівників. Однак для деяких професій будуть передбачені винятки. Наприклад, спортсмени, тренери та артисти зможуть працювати за більш гнучкими формами договорів, зважаючи на специфіку їхньої діяльності. Але, зважаючи на те, що нові правила можуть стати серйозною проблемою для роботодавців, уряд Польщі, ймовірно, введе перехідний період, щоб забезпечити плавний перехід до нових умов. Також нагадаємо, що уряд Польщі від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року змінив правила, що регламентують норми перебування українців на території країни. Ключовим елементом закону є продовження терміну легального перебування українських біженців. Про основні зміни для українців в ефірі «Ранок Лайв» розповів директор представництва спілки підприємців та роботодавців в Україні Назарій Волянський. Він, зокрема, зауважив, що раніше українці мали тридцять днів, коли вони прибували до Польщі, щоб отримати песель – ідентифікаційний номер, який дає право на проживання на території Польщі, доступу до медичних послуг тощо. Вже від липня українці мають негайно звернутися до місцевих органів влади, щоб отримати песель.
Таким чином, Польща вирішила відрізати всіх тих, хто нелегально перетинає кордон Польщі і потрапляє на територію республіки. Вони тепер будуть змушені пред'явити закордонний паспорт. Раніше можна було пред'явити будь-який документ – водійське посвідчення, український паспорт, зараз необхідно пред'явити закордонний паспорт.
Також для українців вводиться плата за фото в місцевих органах влади для того, щоб отримати цей документ. Українські біженці продовжуватимуть отримувати допомогу у вигляді вісімсот злотих щомісяця та триста злотих одноразової виплати на дітей, що йдуть до польських шкіл. А ось для громадян Польщі, які прихистили українців, скасують виплати по сорок злотих на добу.
Це говорить про те, що українці змушені будуть знайти самостійно житло або переїхати до гуртожитку.
Також від першого вересня всі українські діти були змушені піти до польських шкіл. Крім цього, українці, що проживають у Польщі триста шістдесят п'ять днів з документом ПЕСЕЛЬ, зможуть подати заявку на отримання посвідки на тимчасове проживання – карта побуту, що дає право проживати у Польщі ще три роки з правом залишитися в Україні. А як вам нові зміни? Діліться думками у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю всім нам мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!